Щоб створити мокрий ефект, потрібно розуміти, що він собою являє. Він характерний певною технологією створення пучка. Тобто в нас мокрий ефект – це нерозкриті пучки. Сам мокрий ефект включає в себе будь-які ефекти, які ви обираєте для нарощень для вашого клієнта, але при цьому не розпушуючи пучки. Однак є певні обмеження. Максимальний об'єм, який ви можете брати для мокрого пучка, якщо це товщина 0,07 ваших вій, максимум 5D. І то це в тих випадках, коли вії максимально міцні, гарні. Якщо вії у нас середньостатистичні, то найкраще мокрий ефект робити 3D пучками. При цьому в мокрому ефекті забути за мікрокаплю. На мокрі пучки і так достатньо набирається клею, тому тут працювати з мікрокаплею дорівнює багато склеєк або взагалі монолітна робота. Також мокрі пучки, а саме лучики, можуть бути кінчиком цільним або трішечки наче розходиться кінчик. Що такий варіант мокрого, що такий варіант мокрого, гарно і класно виглядає в нарощенні. Особисто я обожнюю мокрий в 3D довжиною максимум 12, в ідеалі це 6-10, а ще в гіркому шоколаді.